Медитація прощення, лікування від емоційного болю та образ. Почуття образи взаємопов'язане з почуттям та розумінням провини. Це почуття кожному з нас знайоме. Деякі образи можуть лежати на душі важким каменем багато років. Але результат завжди один – жалість до себе, недовіра до оточуючих, замкнутість, заборона успіху, радості, щастя і, звичайно ж, як результат, серйозні проблеми зі здоров'ям. Ця медитація допоможе вам звільнитися від причин болю, образ та почуття провини. Вона очищає вашу пам'ять від усвідомлених та неусвідомлених деструктивних емоцій та програмних блоків. Зцілення починається з прощення, і процес відбувається на всіх рівнях, незалежно від місця та часу, коли цей біль прийшов до вас. Тому прощення є найважливішим ключем очищення серця для вільного перебігу любові та радості у всьому житті. Прийміть зручну позу. Заплющіть очі. Зробіть повільний глибокий вдих. І з видихом відпустіть всю метушню цього дня та всі ваші думки. Розслабте своє тіло і відчуйте, як приємне тепло наповнює його. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Відчуйте, як з кожним вдихом і видихом ваше тіло все більше розслабляється.
Ваше дихання стає поверхневим та легким. Вдихайте позитивну енергію світла і видихайте всі негативні думки та почуття. Зробіть глибокий вдих і повільно, розслаблено видихайте весь біль та тривогу. З кожним новим вдихом ви все глибше занурюєтеся в стан повного розслаблення. Відчуйте, як ваші ступні розслабляються. Вони ніби тануть. Ваші ноги розслабляються, і вся напруга витікає через них. Відчуйте, як ваші стегна та поперек перебувають у стані повного розслаблення. Ви відчуваєте, як ваші долоні та руки наповнюються теплом. Вся напруга витікає через кінчики пальців, і ви відчуваєте, як на вас накочує сильна хвиля розслаблення. Ваш живіт та груди розслабляються. Ви відчуваєте, як вони стають все м'якшими та м'якшими. Усі м'язи вашого обличчя, очі повністю розслабляються. Кожен звук в музиці, кожна нота занурює вас у глиб себе. Всі думки просто відлітають і звільняють вашу голову. Ви відчуваєте безпеку, рівновагу та спокій.
Перебуваючи у цьому чарівному, розслабленому стані, загляніть вглиб себе своїм внутрішнім поглядом. Вдивляйтесь у саму суть вашої істини. Відчуйте, як приємне світло починає проникати у вас. Це світло стає все більшим і яскравішим, заповнюючи ваше тіло прекрасним і яскравим білим світлом. І ви усвідомлюєте, що тільки добра та світла енергія може прийти до вас. Тільки любов оточує вас і проходить всередину вас. Вам відкриваються внутрішні погляди, і ви бачите себе на березі нічного моря. Ви дивитесь на небо, всипане мільйонами мерехтливих зірок. На вашому обличчі з'являється усмішка, і ви насолоджуєтеся цією красою. Ви відчуваєте глибоке розслаблення, і ваше серце заспокоюється. Це велична картина вічного неба з мільйонами мерехтливих зірок, на тлі якого йде зірковий ланцюжок вашого життя. Вдалині ви бачите незвичайну будову, гарну піраміду. Щось сильно притягує вас до неї. Підійдіть ближче та уважно розгляньте цю незвичайну будову. Доторкніться до форми, відчуйте текстуру. Це космічне диво світла та трансформації. Зайдіть всередину піраміди.
Опинившись усередині, в самому центрі, ви бачите великий фіолетовий вогонь. І поруч із ним людина, яка колись завдала вам болю. Це багаття трансформації негативного досвіду та позитивного. Це алхімія. Це потужний ритуал спалювання всіх образ, що накопичувались. Для того, щоб разом пройти процес очищення, подумки попросіть цю людину підійти до вас. Подивіться цій людині в очі, відчуваючи любов і подяку за те, що ця людина погодилася разом з вами пройти це очищення та звільнити ваші душі від накопиченого болю. Візьміть цю людину за руку і повільно увійдіть у фіолетовий вогонь. Не бійтеся. Ідіть сміливіше. Цей процес принесе вам трансформацію всіх негативних почуттів та емоцій у позитивні, а також принесе вам зцілення та звільнить ваші душі від деструктивних прив'язок. Відчуйте приємне тепло. Погляньте на всі боки. Ви бачите, як навколо вогнища зібралися всі ваші ангели, щоб допомогти вам легко пройти цей процес очищення. Привітайте і подякуйте кожному з них за те, що вони приєдналися до вас. Ви бачите, як вони посміхаються та радіють вашому очищенню. Насамперед, попросіть людину, на яку у вас є образа, висловити вам усі претензії, які можна пред'явити до вас. Усі образи, все недосказане, що було між вами.
І якщо нема чого сказати, просто побудьте в цьому фіолетовому полум'ї і відчуйте, як воно спалює весь деструктивний зв'язок між вами. Ця душа має тридцять секунд, щоб зробити це. Настав час висловити те, що вам хочеться. Все, що ви не змогли сказати раніше. Все, що вам не подобалося. Все, чим ви були незадоволені. Постарайтесь висловити весь біль, що накопичився в вашому серці. Можете почати зі слів: Я відчуваю образу на тебе за те, що... І тепер маєте хвилину. Стоячи в багатті, всі ваші образи та весь біль спалюються та трансформуються у позитивну чисту енергію. Коли ви висловили весь біль, ви чуєте, як ця людина каже вам: «Вибач мені, будь ласка, за всі образи і весь біль, який я колись і десь завдав або завдала тобі».
І зараз ви маєте відповісти. Тож повторюйте за мною. Я прощаю тебе. Я відпускаю цей старий досвід. Я трансформую всю цю ситуацію в кохання. Я знаю, що в тебе були причини для того, щоб зробити саме так. І я дякую тобі за участь у моєму житті. Сам Бог послав мені тебе. І я з любов'ю прощаю тобі все. І я з радістю спалюю цю ситуацію в цьому багатті назавжди. І якщо вам є ще щось сказати один одному, я даю вам трохи часу. Зараз обійміть один одного. Відчуйте полегшення, відчуйте радість, визволення, відчуйте любов, відчуйте приємну енергію, відчуйте початок нового етапу вашого життя. Відчуйте, як фіолетове полум'я завершило процес трансформації. Візьміться за руки та вийдіть із багаття. Якщо між вами встановилося повне прощення, подякуйте цій людині з любов'ю і відпустіть. Якщо ви відчуваєте, що між вами ще щось залишилось, наступного разу ви можете повторити весь цей процес або запросити іншу людину для очищення та прощення.
Друзі, дякую, що послухали цю медитацію. Після розлучень, розставань, втрат багато у кого залишається довгий час розбите серце. І люди застрягають у цьому болі, не знаючи, як з нього вийти. Тому ті, кому ця тема актуальна, я хочу запросити вас до спеціальної психологічної терапевтичної групи «Зцілення розбитого серця». Це психологічна програма для тих, хто готовий пройти шлях від болю до відновлення. Це буде десять потужних зустрічей, кожна по три години в форматі онлайн, раз на тиждень. Невелика група до десяти людей, щоб я могла підтримати кожного в цьому складному процесі. Я використовуватиму перевірені підходи гештальт-терапії для роботи з незавершеними ситуаціями, mindfulness для опанування болю та екзистенційну терапію для пошуку нового сенсу. Я є дипломованим психологом. Над чим ми будемо працювати? Опрацьовувати образи та гнів. Ці емоції часто блокують процес зцілення. Працюючи в групі, ми будемо їх проживати здоровим шляхом, не застрягаючи в них. Робота з душевним болем. Навчимося не уникати болю, а проходити крізь нього, використовуючи його як ресурс для зростання, відпускання та прощення. І себе, і інших. Це не означає забути чи виправдати, а звільнити себе від тягаря минулого. Відновлення самооцінки. Після болючого розставання багато хто втрачає віру в себе. Ми це відновимо. Страх нових стосунків, опрацюємо тривоги про майбутнє, побоювання знову довіряти та любити, а також пошук нових сенсів. Працюючи в групі, ми знайдемо можливості для росту там, де, здавалося, є лише втрати. Робота з самотністю. Навчимося відрізняти здорову самотність від болючої ізоляції. Чому саме я пропоную групову психологічну роботу? По-перше, коли ваше серце розбите, здається, що ви єдині у всьому світі, хто так страждає. А в групі ви побачите, що ні, ви не самотні, і це вже половина зцілення. По-друге, у групі розкривається, як люди стають дзеркалом один для одного. Коли ви слухаєте чужу історію, ви часто знаходите відповіді для себе, а коли ділитеся своєю, допомагаєте іншим.
По-третє, група дає те, чого не може дати індивідуальна терапія. Це живий досвід підтримки від людей, які розуміють ваш біль. Вони не кажуть «забудь і йди далі». Вони просто поруч, поки ви зцілюєтеся. І найголовніше, в групі ви вчитеся знову довіряти людям, поступово, крок за кроком, у безпечному середовищі. Це стає репетицією для майбутніх стосунків. Розбите серце – це не кінець історії, це її трансформація. Але що б не сталося, потрібна підтримка і правильний супровід. Якщо ваше серце болить і ви готові до шляху зцілення, перейдіть за посиланням в описі до цього відео і здійсніть попередню реєстрацію. І я обов'язково повідомлю вам, коли буде набір до групи психологічної підтримки.